І так, розпакування а, диску та його тест. S S D диск типу SATA два і п'ять дюйма на п'ятсот дванадцять гігабайт від компанії Netac. Модель Модель навіть не знаю, як сказати, скільки ніякого маркування немає. Відкриваємо. Так, в коробочці у нас інструкція чи гарантія. Є українська мова. Сам диск. Лише зазначено, що дата виробництва одинадцяте дві тисячі двадцять четвертий. Серійний номер вказано. Ну і відповідно ми маємо маркування N T нуль один N п'ятдесят три нуль S п'ятсот дванадцять S три K. Є заводська пломбочка їхня. Так, зараз. Так. Все, далі тест. А ось диск вже протестовано в Crystal Disk Mark. Для файлу розміром один гігабайт ось такі значення на читання і на запис. Зараз ще відкрию Crystal Disk Info, для того, щоб ви бачили реальний об'єм пам'яті і яку інформацію показує в операційній системі Windows. Ось він, Disk Age. Отак, не так. Ось його заводська, ні, це версія прошивки. Це двадцять дев'ять гігабайт, це зчитувань, я тестував його. Серійний номер. Так, із об'єму, який доступний для користувача, зараз скажемо точно. Ось Disk Age чотириста сімдесят шість гігабайт.